Так, треба мені переключити. Переключитися з швидкісного режиму на звичайний, а то інакше я тут точно загребусь. А цього я не хочу. О, другий раз уже. Уа! Куди ж ти? Давай! Отак, поїхали. Після дощів земля досить таки м'яка і сповзає мій самокат з дороги. Так, щось у мене ліхтарик на моєму самокаті тіліпається. Мабуть, мабуть, після, після того, як, да, щось він, видно, відкрутився трохи. Але цей тримається, а цей, як ви бачите, бовтається. Ну, нічого страшного. Дома зробимо. Поїхали. І так же ж. І так, що розпочнемо? Місце. Місце для вирощування в відкритому ґрунті повинно бути добре освітленим, тобто, що чим більше сонця ви будете там мати, тим буде краще для ваших рослинок. Це по-перше. По-друге, вам потрібно місце, яке буде також дуже добре провітрюватися, де вітер буде, так скажемо, гуляти, щоб ваші рослинки завжди не стояли у повній вологості, тому що коли інші рослинки виростають і як стіною закривають ваш канабіс, то починається, починає оце рости плісінь, гнити починається, а ми цього не бажаємо. Ось, до речі, до речі, зупинимось тут на хвилинку, десь посеред лісу просто припаркуємо наш транспорт на дорозі, біля дороги.
Ось так ось. І пройдемо сюди. Наприклад. Взагалі біля дороги я б не збирався цього робити так. Біля дороги постійно тут будуть їздити люди. Люди. Але, але, подивіться, подивіться, що ми тут маємо. І що я вам скажу? А скажу, що місце, якщо трошки пройти надалі, далі, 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 обережно, обережно. Ой, ой, я тут, здається, не один. Тут, мені здається, сплять якісь дикі тварини, тому що досить таки вим'ята трава. Угу. Точно. Але, наприклад, ось це місце, я би просто сказав, ідеально підходить. Ідеально підходить. Ось. Якраз це місце ідеально підходить. Тому що у нас висока трава, приблизно метр, я вам так скажу, приблизно метр вона вишиною, висотою. Тут, якщо роз-, розчистити діляночку, приблизно метр на метр, багато не потрібно, то досить добре можуть тут рослинки рости. Сонце у нас буде проходити цілий день, будуть рослинки отримувати, отримувати сонце. Тут також не, небагато дерев, які будуть загороджувати, загороджувати поток вітру. Ну і зараз ми, наверно, напевне, дійшли до третього фактору, це земля. Треба також пробувати копати землю, обов'язково дивитися, наскільки, наскільки хороший ґрунт. Але, чесно кажучи, в дев'яносто п'ять процентів мого досвіду ґрунт у лісі, в лісах та полях, особливо в лісах, особливо в лісах, дуже хороший, дуже рясний та багатий різними, різними поживними речовинами та мінералами, які потребують ваша, ваша рослинка, ваша конопелька. Чому? Тому що тут за роки, за роки Зростання флора просто сама піклується про себе, як ви бачите. Дуже багато отак перегнивші, перегнивші дерева, мох, листя та залишки усіх інших, залишки усіх інших рослин, а також і тварин, перетворюються з часом неймовірно, неймовірно добру землю. І вам не потрібно. Хтось там ходить. Я чую тебе. Чи це знову странні жолуді падають? Мене в перший раз перелякали. Ні, я тут один. Так ось. Про що ми поговорили? Поговорили про... Поговорили про сонце. Поговорили про вітер та повітря, а також про землю. Мені здається, це три основні фактори, які ви повинні враховувати. І поки що на цьому все. О, а ось тут вже були дикі кабани. Як ви бачите, вскопана земля. Не вскопана, а роздерта, навіть я б сказав, біля дороги. Це дикі кабани. Наприклад, ось ми також бачимо зараз тут ділянку, досить таки відкриту, без різних невеликих деревець та інших рослин майже, тільки, тільки різна трава. Але я рахую, дуже, дуже достатньо сонця, предостатньо сонця та предостатньо вітру. Але ця ділянка, я рахую, не підходить, тому що е, ваша рослинка буде тут виділятися як, як різнокольорова корова посеред стада. Повірте мені, ваша рослинка під час осені буде досить таки відрізнятися від інших, від іншого, від інших рослинок, які тут ростуть.
Тому що ви, як, як загалом, як правило, піклуєтесь про свою рослинку. І ваша рослинка може виростити, я знаю, майже до двох з половиною метрів за хороших умов у відкритому ґрунті. І повірте мені, це буде досить таки замітно, помітно, помітно. Буде правильно. А ми цього не хочемо. Так, тут ріжуть дерева. Ми просто собі проїжджаємо. Ми нічого не знаємо. Ми просто тут катаємось. Так, друзі, а ось, мені здається, ще одне хороше місце. На перший, на перший погляд, я вам зразу скажу, що на перший погляд нічого точного не можна говорити. Так, паркуємося та дивимося. Так, тут уже гриби. Але грибами ми не займаємось. Нам воно не цікаво. Ось. Ось таке, до речі, місце. М, я би сказав, п'ятдесят на п'ятдесят. п'ятдесят на п'ятдесят. Тут добре падає сонце, хоча дерева досить високі. І у нас уже зараз з вами дві години. Тобто з самого ранку тут по-любому. Ні, це місце взагалі не підходить, тому що тут немає циркуляції повітря. Зразу відчувається, коли ми заходимо сюди, як стіною перекриває, перекривають інші рослини прохід повітрю. Тому, як я і говорив, треба завжди дивитися.
Їдемо шукати далі.